В яких умовах живемо, такі і особливості статей витрат бюджету. Частина коштів обласної скарбниці сьогодні йде на підтримку підприємницьких ініціатив учасників АТО та ветеранів війни. І це один із напрямів концепції підтримки захисників і захисниць, яку напрацювали на Львівщині. Чи е, активним попитом користуються такі програми і чи буде у бюджеті дві тисячі двадцять четвертого року гроші на підтримку таких проєктів, будемо говорити із директором департаменту з питань економічної політики Львівської обласної військової адміністрації Степаном Куйбідою. Степане, вітаємо вас в нашому ефірі. Дякуємо, що знайшли можливість ввечері п'ятниці доєднатися. Ми насправді про це будемо говорити все детальніше, але не можемо оминути однієї дуже гучної новини. От відкриваємо усі сайти центральні, і там однією з перших новин Львівщина схвалила першу в Україні стратегію розвитку агломерації. Була б можливість, показали б скрін екрану. Що це означає? Бо ми про агломерацію говоримо останні, якщо не помиляюся, чотири роки чи три.
Так, доброго вечора, слава Україні. Дякую, що ви почали насправді з цієї теми.
Героям слава.
Сьогодні особисто для мене є доволі знаковий день, бо говоримо про агломерацію чотири роки, працюємо два роки, а сьогодні за один день ми її затвердили. А що ж, що це таке, з чим це їсти? Ну, насправді сьогодні є різні системи, скажімо так, стратегічного планування, так, і всі, ну, якби такі основні, основними канонічними вважаються стратегії громад, стратегії області і стратегія державна. Ось, ми відкрили цю державну стратегію, уважно почитали і побачили, що серед функціональних типів територій визначають агломерації як точки економічного зростання. І якраз львівська агломерація є однією із семи запропонованих державній стратегії, тому, як я кажу, я не можу нівелювати державну стратегію і ігнорувати силу тяжіння. От така вона є. А друге, це те, що ми розуміли особливості бюджетування цього року, наступного року це буде ще складніше, відповідно, треба шукати нові можливості. Нові можливості де є в європейських фондах. Але європейські фонди так само ставлять певні запобіжники, і просто тому, що я живу в агломерації, мені грошей не дадуть, як то кажеться. Тому ми мали написати дуже чітке соціально-економічне обґрунтування, ми це зробили. Написати чітке дерево цілей, нашу візію, ми це зробили. І написати план заходів, і це так само ми зробили.
Скільки сторінок має ця стратегія?
А сама стратегія має вісімдесят п'ять сторінок, соцеконом має більше сотні, і де ще там так на закуску тридцять-сорок сторінок плану заходів.
Це як на захисті диплома. Якщо студент знає, скільки сторінок має його диплом, то можна ставити зарах.
Е, та, тому насправді це нам відкриває можливості вже в наступному році писати проекти і затягувати кошти з Європейського Союзу, кожної міжнародної технічної допомоги. І наостанок, що би я тут хотів відмітити, це те, що ми сьогодні це схвалили за присутності всіх вісімнадцяти голів територіальних громад або там перших заступників чи представників, хто був делегований. Всі підтримали цю стратегію, тобто ми розуміємо, що ми можемо рухатися вперед.
Львівська громада була також?
Звичайно, Львівська громада була, ну, центр, центр, без центру ніяк.
Ось.
І ми такі перші в Україні, правильно ми розуміємо?
Абсолютно. Ми обігнали всіх.
Добре, тепер можемо почати і про інші програми, з якими також були, з якими ми були також першими, і це програма підтримки учасників АТО і ветеранів війни на розпочинання своїх бізнесів.
Давайте.
Власне, про те, з чого ми і починали. Ця програма буде у наступному році діяти?
<clears throat> Дивіться, ця програма точно буде.
Чи ми вже, чи ми вже всі?
То точно буде в наступному році, але якщо можна, я трошки відкоментую двадцять третій рік, бо він, напевно, не всім був зрозумілий. А перше, підтримка підприємницької ініціативи учасників АТО О С, вона ще розпочалася на моїй пам'яті або дві тисячі шістнадцятий, або сімнадцятий роках, там по-різному це виглядало, але тим не менше ми вирішили цю практику підняти, подивитися, як цей механізм працює. А розуміючи те, що сьогодні люди, військові люди перебувають там спереду, а не тут в тилу, відповідно, ми, ми для себе цей рік вибрали таким, я би його, напевно, назвав пілотним. Коли ми подивилися, чи ті механізми а, працюють, провели конкурс, побачили, як наші герої пишуть е, стартапи, а пишуть вони їх, до речі, доволі таки е, непогано, їм трошечки треба було інколи допомогти, але це насправді були косметичні дрібні речі. Ми побачили те, що серед них є оця ініціатива, є бажання повертатися в економічне життя і починати власну справу. Тому по цьому році, насправді, будемо відвертими, наші успіхи є доволі скромними, так, тому що ми роздали таку підтримку тільки для тринадцяти е, учасників, там це порядка п'ятдесяти е, тисяч гривень, тобто це скоріше такі вкрай сегментарні речі, коли можна було десь дріб-, дріб'язково докупити якесь обладнання для того, щоб могти здійснювати е, свою справу. Так?
п'ятдесят тисяч на одного чи загалом на тринадцять?
п'ятдесят тисяч на одного. Ні, ну то на тринадцять п'ятдесят тисяч, то би трошки було замало.
Ну, це важливе уточнення.
<laughs> То би взагалі було смішно. А, от, е, хтось об'єднувався в будівельні бригади, докупляли якесь собі обладнання, хтось відкривав ветеринарну клініку, хтось відкривав свою кав'ярню. Тобто різні кейси є, напевно, давайте так, ті, хто так канонічно розуміють е, словосполучення стартап-проект, вони можуть поставити під сумнів, але я би назвав це підтримка підприємницької ініціативи наших, наших героїв. А тепер по двадцять четвертому році. Що ми бачимо точно? Перше. Ми розуміємо, що сьогодні держава в особі Міністерства економіки вже запропонувала декілька механізмів, якими можна залучати кошти з державного бюджету. А тому ми будемо точно до цього доєднуватися дуже простим фінансовим механізмом. Якщо ти пішов, взяв у держави е, кошти, а там є різні суми, і півмільйона, і мільйон гривень це можна зробити. Тобто, чи це індивідуальний проект, чи це проект, коли декілька е, героїв між собою е, кооперуються, відповідно, обласний бюджет це так само буде підсилювати певними е, сумами порядка двохсот, вже двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Тобто це буде звучати суттєво переконливіше.
І якраз оця синергія, синергія двох бюджетів, воно буде, ну, давати вже такий суттєвий поштовх. Тоді вже стартап-проект може називатися повноцінно стартап-проектом, і ніхто не буде за, за нього червоніти. А друга річ, ми почали комунікацію зараз з фондами для того, щоб знаходити додатковий ресурс не тільки на такі тверді заходи, коли ми купляємо якесь обладнання, а й для того, щоб провести навчання, навчити, що таке підприємництво, як ризики, так.
Так як зараз ви навчаєте і осіб з інвалідністю, і ветеранів, як вести бізнес? Ну, це зараз за свої кошти?
Дивіться, зараз, зараз це такі дуже сегментарні, знову ж таки, речі, це скоріше виняток з правила, і я би сказав, що це на рівні, напевно, оцих таких об'єднань учасників АТО, О С та героїв війни, які десь собі індивідуально знаходяться. Ми натомість хочемо запропонувати комплексний підхід. Будемо працювати, от буквально через два тижні починаємо працювати з експертами. Тут ми візьмемо досвід нашої школи експортера, коли ми формуємо цілісний, тобто якби програму, цілісну програму і пропонуємо її послухати від початку до кінця, тобто зрозуміти десь ази, десь собі може щось нагадати, десь проконсультуватися з професіоналом.
Угу.
Ось, тобто без м'яких заходів так само ця політика, вона, ну, в принципі, не є можливою. І, <clears throat> звичайно, ми розглядаємо окремо, щоб виключно обласний бюджет запропонував е, якісь такі, давайте назвемо це мікрогранти, але станом, станом на зараз я не готовий е, говорити про це дуже детально. Тільки сьогодні, от буквально в обід, голова адміністрації дав своє бачення по обласному бюджету. Відповідно, на черговій апаратній нараді ми, вочевидь, будемо обговорювати вже дуже конкретні суми, дуже конкретні завдання, заходи. Ну і десь в моєму розумінні найближчих два-три тижні це буде якраз той час, коли ми це все мусимо поскладати докупки в чіткий структурований документ, який називається обласна цільова програма, і виходити, як то кажуть, в люди, презентуватися в середині грудня.
Ну, якщо повертатися до самої програми, так, ви згадали навіть про ветеринарну клініку, так, і наші журналісти побували вже у ній, подивилися, як вдалося Олегу Кашляку цю всю програму втілити в життя, так би мовити, намацово. Давайте разом подивимося, а далі обговоримо.
Олег Кашляк – військовий ветеринар з чималим стажем. Служив у прикордонних та внутрішніх військах, лікував тварин у Нацгвардії, був серед миротворців у Косово в кінологічному підрозділі. Любов до звірів у нього змалечку.
Як я десь провинився, то я втікав до собаки в будку, він мене захищав. А там я і здружився з тваринами. Якщо серйозно, в принципі, в мене мама була в медицині все життя. От, я такий був наближений до медицини. двадцять п'ять років в мене військового стажу. Більшість з них в ветеринарній службі.
Свого часу Олег навіть очолив службу ветмедицини, але дві тисячі тринадцятого фах довелося кардинально змінити. Чоловік забезпечував пальним західне угруповання військ, виїжджав у найвіддаленіші точки фронту тоді ще антитерористичної операції. Олег каже, ще у війську думав про власну справу. А коли через стан здоров'я пішов на пенсію, син саме закінчував ветеринарний. Це й підштовхнуло до рішення про сімейний бізнес.
У нас були якісь невеликі накопичення, можливо, ми купимо якусь квартиру для сина. І тут, якби, ну, якби в мене таке прозріння, я кажу до дружини, чуєш, а для чого ми будемо купляти рибу? Давай купимо удочку. Можна було якби дати кусочок житла синові, а можна було дати, скажімо, справу на все життя якби і собі.
Так, два роки тому і з'явилась ветклініка з символічною і, можна сказати, сімейною назвою «Мерліон». Це міфічна істота, символ Сінгапуру, риба-лев, а це знаки зодіаку сина і батька.
Голова лева, хвіст риби. От, от такий доктор в білому халаті.
дві тисячі двадцять першого, коли відкрили клініку, тут була одна оглядова, стіл і декілька тумбочок. Зараз десяток працівників, просторі приміщення, де тваринкам можуть робити щеплення й У З Д. Є рентген-кабінет.
Це у нас рентген-апарат. Ми його спеціально доставили нам з Італії. Тут є сто двадцять дев'ять програм, тут є або скелет, або внутрішні органи. Крокодила було, приносили на рентген.
Крокодил, до речі, з домівки врятованих тварин. У клініці допомагають зоозахисникам і волонтерам. Є також операційна і навіть котячо-собачий стаціонар.
Ту всю частину я робив тут повністю своїми все руками. Перегородки, плитку і так далі. Світло, тут у нас є і тепла підлога.
Аби і його справа мала міцний ґрунт, Олег постійно розвивається, бере участь у різних грантових програмах. Завдяки Українському ветеранському фонду придбав діагностичне обладнання. Також іще на старті роботи отримав кошти від Львівської обласної адміністрації у межах програми підтримки стартап-проєктів ветеранів. Вона діє й досі, і Олег знову подався на конкурс.
Це в колишньому ті ж самі підприємці, промисловці. Це люди, які мають фах, знання і які мають непересічний ентузіазм сьогодні повертатися в економічне життя регіону, тому таких людей вкрай як необхідно підтримувати. Цього року було відібрано тринадцять проєктів учасників АТО та ветеранів війни і такі доволі скромні суми у розмірі п'ятдесят тисяч гривень.
А це загалом майже сімсот тисяч гривень. дві тисячі двадцять четвертого року на підтримку підприємницьких ідей ветеранів планують закласти до десяти мільйонів гривень з обласного бюджету, а також синхронізувати програму з такими ж на рівні держави. Ніна Сукач, Павло Замрій, програма «Очі».
І до нас на прямий зв'язок вже доєднується учасник цієї програми Олег Кашляк. Так, і в нього зараз розпитаємо про його досвід участі. Пане Олеже, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Подивилися щойно сюжет про чудову вашу ветеринарну клініку, але хотіли би спитати про те, як вам досвід участі у цій програмі, так як про неї дізналися, як все відбувалося. Розкажіть.
Ну, взагалі, все почалося з того, що ми якби задумали щось робити. От, і чисто випадково я на сайті, е, в телеграм-каналі Центру надання послуг учасникам АТО побачив, що набирається група для навчання учасників АТО е, по веденню бізнесу при університеті банківської справи тоді. От, ми пройшли ці курси, і так якось чи випадково, чи не випадково так сталося, що обладміністрація якраз на момент завершення оцих курсів е, проводила конкурс е, оцих проєктів, ну, тобто не, не наших, власне, а в загальному проєктів бізнес-планів. От, е, так само на п'ятдесят тисяч, це було два роки назад. От, і навіть уже трохи більше, бо то було десь травень-червень місяць, от, два з половиною роки назад. І я рішив, все-таки, ну, вчилися, ми вчилися, завершення цього всього навчання, ми е, робили свої бізнес, кожен свій бізнес-план, і в кого було бажання, е, якраз термін такий був, що ми могли подати оці всі свої е, напрацювання на конкурс в обладміністрацію. Ну і я подав е, свій бізнес-план паралельно, е, якби на, е, разом з захистом, <laughs> скажімо так, дипломною роботою я подав його на е, обладміністрацію. Тоді ми купили апарат штучної вентиляції легень для клініки і кисневий концентратор, якби на тих п'ятдесят тисяч.
Угу. Пане Олеже, у нас, на жаль, дуже мало часу, але хотілося б довідатися, ми тут всі так говоримо про все позитивне, про всі переваги і так далі. Маєте можливість і нагоду сказати про якісь недоліки або чого би вам хотілося ще від от таких проєктів від обласної адміністрації або від державної влади, або від міжнародних фондів? Чого найбільше бракує ветеранам війни чи учасникам бойових дій, коли вони, переходячи від війни в бізнес, хочуть започаткувати власну справу?
Я думаю, напевно, скоріше всього по інформованості, розумієте, і залучення їх до навчання. Бо, в принципі, якби найбільше, от що мені дає, я вже зараз написав декілька бізнес-планів, там і Український ветеранський фонд і так далі.
От, але е, фактично стартом оцих всіх бізнес-планів було навчання, розумієте? От нас навчили правильно писати бізнес-плани, ми їх написали і, в принципі, якби уже один бізнес-план накладається на другий, там щось трохи коректується, але в загальному, якби коли каркас є, коли людина розуміє, що вона має робити, коли вона розуміє, що таке бізнес-план, коли вона розуміє, що таке кошторис, коли вона розуміє взагалі такі питання, які пов'язані з е, таким, е, скажімо, мікробізнесом, розумієте, якби, то тоді легше набагато починати стартувати. Бо в нас були хлопці, які приходили, взагалі не розуміли, чого вони туди прийшли, а під кінець вони спочатку вони щось починали одне робити, а під кінець вони вже виходили готові, чітко розуміючи, що вони хочуть, як вони хочуть і, і яка в них буде справа.
Ну, розуміємо, що ви вийшли із чітким баченням. Якщо на завершення, якщо за десятибальною шкалою зараз оцінювати успішність вашого проекту, вже тепер бізнесу, ветеринарної клініки, то яку б ви оцінку самі собі поставили?
Я хотів би навіть не собі поставити оцінку, а я хотів би персоналу поставити оцінку, особливо синові. Він в мене такий ветеринар, скажімо, від Бога. От, він завжди каже, що я його сварю, то я його хочу от, е, прямо в ефірі похвалити. То не хвалю, власне, а він тепер, а тепер я хотів би його похвалити, бо він реально хороший доктор, і без кадрів у нас практично, ну, нічого не рішається.
Так ви скажіть, як сина звати?
Син Назар. Він у нас супердоктор, один з кращих у Львові.
Назар Кашляк, так? Пане Олеже, дякуємо вам за те, що доєдналися. Бажаємо успіху і вашим наступним проектам. Розуміємо, що якщо ви ставите оцінку сину, то за десятибальною шкалою і всьому персоналу десять балів вашій клініці і вашому проекту. Дякуємо. Олег Кашляк із нами на зв'язку, учасник бойових дій, засновник ветеринарної клініки, який скористався програмою підтримки підприємницьких ініціатив від обласної військової адміністрації. Степане, на завершення вже не про ветеранів АТО і е, учасників бойових дій. Ще одна таке нововведення, яке, яке нам довелося прийняти як, Львів, як Львівщині з початком повномасштабного вторгнення, це підтримка релокованого бізнесу. Ми вже усьому релокованому бізнесу допомогли. Чи в дві тисячі двадцять четвертому будуть ще програми з підтримки тих, хто переїжджає?
Знаєте, мені, <clears throat> мені складно сказати, чи ми допомогли всім, але я думаю, що ми відкрили максимально багато дверей і десь, напевно, знайшли і слова, і підтримки, і, і, і якусь таку руку допомоги фінансову надали, та й будь-яку іншу.
Чи буде залишатися в нас в програмі оця фінансова допомога, яка була протягом останніх двох років, я сумніваюся, але ми скоріше хочемо сконцентруватися на роботі з банками, з кредитним ресурсом. І десь маю надію, що нам вистачить сміливості знайти в обласному бюджеті додаткові кошти для того, щоб відшкодовувати відсотки по кредитах для релокованих підприємств. Я думаю, що цей механізм вже в умовах бюджетування двадцять четвертого року буде більш збалансований, оскільки, як вже я казав, мінус один і чотири мільярда в дохідній частині а, наступного року воно суттєво відобразиться, тобто ми не будемо мати таких ступеней вільності.
Ну, будемо мати можливість ще раз зустрітися у цій студії, обговорити детальніше усі програми вже після затвердження бюджету або принаймні після узгоджень, бо сьогодні його лише було презентовано концепцію головою обласної адміністрації. Степан Куйбіда, директор департаменту з питань економічної політики Львівщини. Дякуємо вам за розмову і бажаємо підтримки усіх ініціатив.
Дякую вам. Дякую.